Всім привіт! Початок березня, весна. Я не пригадаю такого початку березня, щоб річка була на межі пересихання, а заплава практично пересохла. Залишається тільки здогадуватись, що буде далі. За декілька десятиріч ці болота змінилися до невпізнанності. Із широких мілководних озер болота перетворилися в лабіринт із трясовини в високих очеретяних заростях. Кому розказати, що тут було раніше, не повірять. Так як мені не віриться, коли мені колись розповідали більш старші люди за мене. Все, що можна розпахати, розпахано, тепер готують до землеробства ті ділянки, які не можна. Тут ботанічний, гідрологічний та зоологічний заказник. Поля засіяні, засіяні озиминою два тижні тому. До речі, хто не в курсі, сьогодні вночі ішов дощ. Поля виглядають ось так. Я думаю, що навіть озимину посіяно видно на них. Це, це марсіанський ґрунт. Ось такі поля. Два тижні тому засіяні озиминою. У нас був досить сильний мороз. Знаєте, чому листя не, не опада? Тому що воно засохше на корню. Це вже не листя, це вже не ліс, це вже гербарій. Ось так відбувається торнадо в українських степах. Кінець вересня.